Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нового монополіста України по торгівлі зброєю контролює бізнес-партнер Андрія Єрмака, а також батька голови ОП та росіянина з шпигунським минулим часів КГБ. Україна зараз є світовою кузнею по переплавці зброї у гроші. Оцінити cash flow неможливо через зрозумілу секретність закупівель, однак зрозуміло, що мова йде про мільярдні суми, на які влада знову встановила монопольну контору. У червні заступник міністра оборони Ростислав Замлинський підписав наказ про створення держпідприємства «Агенція оборонних закупівель», яке має право самостійно проводити закупівлі зброї та формувати очікувані вартості для цих закупівель. Реєстрацію підприємства провела радник директора держкомпанії «Укрспецекспорт» Тетяна Поліщук. Повноцінного керівника у агенції поки що немає, але журналістка «Цензора» Тетяна Миколаєнко повідомила, що підприємство буде у сфері впливу заступника міністра оборони Дениса Шарапова. Шарапов – це офіційний бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони були бенефіціарами ТОВ «Медійна група європейського партнерства» разом з росіянином Рахамімом Еммануїловим. Нині цю фірму переоформили на Юлію Науменко, директорку ще однієї фірми Єрмака ТОВ РПІ. У Дениса Шарапова біографія дуже непристойної людини. Наприкінці 90-х був старшим офіцером головного управління розвідки Міноборони України. Однак після недовгої кар'єри розвідника пішов у бізнес і став засновником вищезгаданої фірми ще з 2001 року. Тоді вона мала іншу назву – Міжнародна агенція з питань власності, а її директором був батько голови Офісу президента Борис Єрмак. Борис Єрмак – це теж дуже непроста людина з шпигунським минулим. За даними новинарні, він колишній працівник головного розвідувального управління Російської Федерації. За часів Януковича Денис Шарапов повернувся у держсектор і став першим заступником. За часів Януковича Денис Шарапов повернувся у держсектор і став першим замдиректора держпідприємства «Укроборонсервіс». Принагідно його сестра Дар'я Шарапова стала співвласницею ТОВ «Торговий дім Україна» ДР Конго. І саме з Демократичною Республікою Конго Україна мала значні обороти у сфері поставок зброї. Після обрання президента Зеленського та призначення Єрмака головою ОП Шарапов пішов з Укроборонсервісу, за яким тягнувся довгий шлейф кримінальних справ щодо корупції у сфері торгівлі зброєю та сплив у Мінстратегпромі, який за задумом ОП мав стати новим місцем сили в оборонно-промисловому комплексі. Однак це міністерство з його прожектами не злетіло, а потім почалось вторгнення. З початком вторгнення Єрмак ненадовго зник з поля зору медійників та повернувся на перші шпальти у середині березня, коли перша паніка щодо захоплення Києва дещо вщухла. Шарапова призначили заступником міністра оборони 9 квітня через кілька днів після остаточного відходу російських військ з півночі України. Після того при Міноборони почала кувати нового збройного монополіста. Але репутація Шарапова як торгівця зброєю з корупційних часів Януковича – це лише частина пересторог. Давайте повернемось до третього співвласника медійної групи Європейського партнерства росіянина Рахаміма Еммануїлова. Це теж дуже непростий персонаж. Еммануїлов – це старовинний товариш батька голови ОП Бориса Єрмака. За деякими даними, вони знайомі ще з радянських часів. У 70-х-80-х роках минулого сторіччя Еммануїлов працював перекладачем в посольстві СРСР в Ірані та у торговому представництві в Афганістані. Біографія.
Зайве говорити, що за радянських часів в таких місцях могли працювати лише шпигуни. З розпадом СРСР Еммануїлов пішов на гражданку, як зробили багато спецслужбістів. У 90-х він став співвласником такого собі Інтерпромбанку у Москві та обзавівся спільною фірмою в Україні з Борисом Єрмаком та Шараповим. Після обрання президентом РФ Володимира Путіна Еммануїлов став позиціонуватись вже не як розвідник-бізнесмен, а науковець, причому у досить чутливому для Путіна секторі. Він випустив монографію «Террор во время веры. Религия и политическое насилие», взяв участь у складанні книги «Возрождение России. Медведь превращается в тигра». Став брати участь у заходах дискусійного клубу «Валдай», на майданчику якого Путін любив робити заяви на кшталт исчерпания современной моделі капіталізма та що НАТО з території України загрожує Росії. І знову ж таки нагадаємо, востоковед Еммануїлов служив в Ірані, з яким Путін днями уклав велику угоду про співпрацю. Це, звісно, не доводить, що Еммануїлов зараз є великим ЦБ у російській розвідці. Дружба і служба з Еммануїловим також не доводить і те, що батько Єрмака з російським шпигуном, і те, що їхній партнер Шарапов в інтересах ворога щось саботує в Міноборони. Однак така кількість російських спецслужб у такій чутливій сфері, як торгівля зброєю, ба більше монопольному торговцю зброєю, все-таки напружує. Невже в Україні немає людей з більш пристойними біографіями? Бо все це створює поле для підозр та ворожих ІПСО-атак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.